Супермама новий сезон з понеділка по четвер о вісімнадцятій п'ятдесят на С Т Б.
Mm. Mm. Mm.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо гарячої яловичої котлетки, а мариновані огірочки, скибочки цибулі, кетчуп та гірчичка дарують пікантні нотки, допоки не спробуєш.
Mm.
Улюблені Royal Cheeseburger тепер також у новій версії Royal Deluxe.
Так смакують, що слів бракує.
Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Не знайшов потрібного? Допоможе вона.
Ти чому не спиш?
Стреси, тривоги, за всіх переживаю. Кручуся в ліжку і не сплю до ранку, а потім цілий день як з хреста знята.
І я погано спала, тому знаю, як тобі допомогти. Спробуй зараз Сонобарбовал Капс. Сонобарбовал Капс допомагає впоратися з тривогою, виспатися і зранку мати бадьорий настрій. Сонобарбовал Капс допоміг виспатися.
І Сонобарбовал Капс міцно спала і зранку бадьорою встала.
Сонобарбовал Капс. Міцний сон, бадьорий ранок.
Це що? Новий стиль Пепсі? Так! І улюблений смак! Новий стиль подій! Так! Новий стиль тобі! Так! Новий стиль смакуй! Так! Новий стиль відчуй! Так! Пепсі в центрі улюбленого! Тепер в новому стилі! Так! І улюблений смак!
Спробуйте новинку Корега Макс Фіксація плюс прилягання. Клінічно доведено, надає стійку фіксацію та у п'ять разів щільніше прилягання для запобігання потраплянню часточок їжі під протез. Їжте все, що ви любите, з новинкою Корега Макс Фіксація плюс прилягання.
Подбайте про посмішки близьких. Купуйте зі знижкою двадцять відсотків у квітні.
Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Настільки зголоднів, що починають уживати дивні дива? Тож підкріпись і далі дивись. Вау! Хрумка соломка з натуральної картоплі, що подовжує задоволення з кожним хрусть. О ще й з соусом кетчуп, сир, кисло-солодкий. Ну ок, давай ще одну. Картопляна соломка Чіпстерс Фрі. Зроби свій довгий хрусть-перекусь.
Тільки м'ясний корм викликає цей захоплений погляд. Оптіміл пропонує ще більше свіжого м'яса. Оптіміл щодня для м'якої, блискучої шерсті. Оптіміл для пружних животиків та рожевих лапок цап-царапок. Краса та здоров'я завдяки м'ясному Оптіміл.
Оптіміл. Ось де м'ясо.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
шістдесят мілісекунд – це всього лиш момент. Але для сил П П О
Командир, увага, азимут сорок, дальність триста.
Це мить, що рятує мільйони моментів.
Ціль припинила існування.
Активуйте суперсилу «Допомога Зе Ес У». І Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на мобільні системи зв'язку для П П О. На додаток до внеску у п'ятдесят мільйонів від Київстар.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон. Спазмалгон – це два в одному. Проти спазму, проти болю.
Вже двадцять другого квітня всеукраїнська детективна прем'єра «Код» на С Т Б.
Дуже дякую за репетицію. До скорої зустрічі.
Алло, привіт.
Ну що, ти вже?
Так, вже. А ти?
І я вже.
Привіт, друже. Я вже. Михайло.
Привіт. Я вже.
Та я вже.
А вже ж я вже.
Та я вже. Так, так, я вже.
Свідомі українці вже подали декларацію про доходи. Сплачені податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Наші податки.
Наш.
Наш.
Наш захист.
Яка до думки, що Великдень ми будемо святкувати разом.
Привіт, діду. Я скучив.
Господи, воскресни цього року раніше. Це яйце з голкою. Наша крашенка.
В усіх кінотеатрах країни. Прем'єра на ай сі ті ві два.
Коли вбивають таких людей, як твій брат, такі вбивства не розкриваються.
Я хотів би влаштуватися в поліцію на роботу. Брат злочинця в кримінальній розвідці.
Чого ти хочеш?
Правосуддя.
Подвійні ставки з двадцять четвертого квітня о восьмій вечора на ай сі.
Послухайте, Марго, наскільки я знаю, ваша ця програма аналізує стосунки в колективі. Скажіть, у нас якісь проблеми?
Кращих детективів країни
Є одна парочка, яку можна охарактеризувати як доволі деструктивну.
Об'єднає.
Це керівники.
Код з двадцять другого квітня о двадцятій на С Т Б. Прем'єра.
Знову спина?
Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте гідрогель. Тривале знеболювання до дванадцяти годин.
Завтра на С Т Б час історії про кохання та час доленосних пошуків безвісти зниклих. Дивись С Т Б. Тут єднає любов.